Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас субота, вихідний день, 18 травня. Я приїхала в центр. Це чудовий сонячний день, тому що до мене приїхали мама та сестра. Ми походимо по магазинам, сестрі треба в манікюрний. Проведемо цей день вихідний разом, і я вас беру з собою.
Всем привет!
Ми вже прийшли в ЦУМ, там класний є манікюрний магазин, де ми зазвичай купуємо Настюші всякі штучки для манікюра.
Я ничего не вижу.
Да, нічого не видно, велике, велике сонце світить прямо нам от в очі. Ми прийшли в дівчачий рай. Татушки. Боже мой, які прикраси, та ти що? Блін, ну ладно, прикольні окуляри. Я щось їх якось не так представляла, коли ти мені про них розповідала. Тобі наче прям личать.
Я же говорю, что они не идут.
Трошки заважає ця штучка. Все, Настюша з покупочкою купила такі ці окуляри. Далі ми йдемо. Ух ти, тобі дали ще такий чехольчик? Клас. Буде зручно лежить сумочку з собою брати. Кожного разу у них якісь класні нові плюшки для покупців. Цей раз такий зіп-пакетик, він дуже приємний. І ще положили в подарунок пробник кремчика.
Від Шеллі.
Угу. На 500 гривень Настя накупила собі різних приколюшечок. Все, ідемо далі кудись по магазинчикам.
Я хочу снять сторис.
Stories? Ну, знімай.
Выставить любимый Леонел.
Клас. Ми прийшли в заклад посидіти, перекусити, замовили піцу.
Посиділи та посиділи.
Посиділи та посиділи, да. Посидіти та посидіти. Коротше, принесуть, покажу, щось якесь тут освітлення не дуже. Принесли нам ось таку піцу пепероні. Я якось, ні разу не куштувала в закладах пепероні, якось не звертала на це увагу. Тут ми вирішили спробувати саме цю піцу. Ми вже доїдаємо піцу, сидимо, спілкуємось. І йде адміністратор, в неї на підносі стоять такі класні келихи з такими напіточками. Мама каже: о, це що, до нас ідуть? Да, сьогодні всіх 18-річних пригощають, правильно? Пригощають наливочкою лімончелло. Спробуємо з мамою зараз трошки. Що тут наливають? Ну, як комплімент, дуже, дуже приємно. Спробуємо, що воно таке. Настюша у нас не 18-річна, поэтому вона п'є Кока-Колу.
І то її вже нема.
Що я казала, вона на В цей чудовий жаркий день ми прийшли в Макдональдс. База шоколад, да, шоколад Кіткат обожнюю. У мами Максанді, полуниця, шоколад. Боже мой, ми сидимо напроти дороги. Тут так шумно. Просто, ну, себе не чуєш. І дійсно дуже багато людей. Дуже багато.
Так пахне клубничкою.
Приємного апетиту нам. Ми вже погуляли, походили. У мене якась брудна камера не протерта, це ужас. Все, готові на зупиночку їхати додому. Сьогодні ввечері ми їдемо до друзів дивитися бой Усика. Я купила нам тортик. І все, чекаю, коротше, свою маршрутку. Ой, а вона вже їде, супер. Розпочався сезон піонів. Я пішла, нарвала нас у клумбі такі піони чудові. Запах стоїть неймовірний. Обожнюю, звісно, піони, вони дуже гарні. І розміри просто велетенські. Клас. Ми приїхали в кав'ярню, зараз поп'ємо каву. Скажи всім привіт.
Здрасте.
Собор покрасьте. Що за здрасте?
Доброго дня.
Поп'ємо зараз кави і будемо виїжджати в гості до друзів.
Його габарити обидва займають центр ринга. Олександр Усик і його робота ніг.
Всім привітики, всім доброго-доброго дня. Сьогодні в нас 19 травня, неділя, чудовий день. Я йду до мами із сестрою поспілкуватися, посидіти разом. Коротше, зробити педикюр мені ще треба, мені сестра зробить. Вчора я вперше в своєму житті дивилася бокс. Ну, такий легендарний поєдинок неможливо було пропустити. Тому ми поїхали до друзів, дивилися всі разом, звісно ж, вболівали за Усика. Хлопці навіть ставили ставки. Бой чудовий, мені дуже, до речі, сподобався бокс. Реально прикольний. Прикольний. Що прикольний? Не знаю, що прикольний, бокс прикольний. Усик молодець. Лягли ми спати, як і всі, після 3-ї години ночі, прокинулася о 9-й. Я така трошки невиспана, трошки втомлена.
Але йду жити цей день. От, такі справи. Ну і куди в таку погоду без холодної кави? Я вже в центрі, чекаю на свій транспорт. Всім привіт!
У нас одинаковые очки получаются.
Чого? По формі?
Одинаково вот тут. Да, смотри.
Всім привіт!
Всем привет.
Настюша мене прийшла зустріти, зараз ми йдемо в магазинчик і будемо топати домой.
Смотри, как я одета.
Одета? Бомба! Ми з сестрою йдемо і обговорюємо, коротше, чого бабушки в маршрутках, в тролейбусах, коли їдуть, починають їсти конфети. Ну, типа, це для мене загадка. Я тільки що їду в тролейбусі, стою возле бабуськи.
Що він дивиться?
Я в навушниках. І навіть через музику я чую,
Можеш вставить кружочек.
і навіть <laughs> через наушники я чую, як вона розматує конфету.
Подивіться.
Дивлюся, шоколадна конфета, вона її розмотала.
Короче.
Коротше, і
Смотрите, який вкусно.
або вони якісь, знаєте, плюсики їдять, але вони то все роблять, розматують на всю маршрутку оцю етикетку. Коротше, це дуже дивно для мене.
Да.
Без 15 дев'ять я йду вже на зупиночку. Знайшла в себе кофтинку таку, тому що я приїхала тільки в топіку, а зараз вже вечір, достатньо прохолодно. От, так що приїду, мене Ілюшка забере, ми підемо додому, тому що немає прямого транспорту звідси до нас, тільки з пересадками їздить. Тому мене Ілюшка там забере, і ми підемо додому. Педикюрчик мені сестра зробила. Класний, червоний, класичний. От. Такі справи. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 20 травня, вже десь 6 вечора. Нічого сьогодні не знімала, тому що займалась домашніми справами. Також монтувала відосики на YouTube, тому нічого такого цікавого не було, тому не знімала. Подивіться, скільки полунички я нарвала у нас в городі, вона домашня, свіженька, натуральна, солодка. Також я нарвала трошки піон, тому що вазочка маленька більше сюди не влазить. У нас, на жаль, всього дві вази в домі. Було б більше, я б всі вази просто заставила цими піонами, тому що запах неймовірний, вид неймовірний, обожнюю. На фоні можете помітити свічки, отака навіть лампочка в нас є. Вона працює, вона світить. До чого це я? Кожного вечора знову привіт відключення світла, і тому це наші вірні друзі на 2 години без світла. Ось така у нас сьогодні вечеря. Це роли, дуже смачненькі. Вже все приготували, будемо зараз їсти. Скоро виключать світло, хвилин через 15. Приємного нам апетиту і вам, якщо ви також їсте.